Я займаюся будівництвом і будівельними матеріалами на основі технічних конопель. Про медицинський канабіс це все прекрасно. Я не вживаю, якщо що, ніякий. І здоров'я ще поки міцне. Тому <clears throat> нема такої потреби. Ми говоримо про будівельну сферу, про рослину дійсно на мільярд. Бачите 10-доларову банкноту? Це 1914 рік, там на зображенні коноплі. Чому 10-доларова банкнота? Там сніп був, там 10 дюймів, це десь якраз 10-доларова банкнота. І ця рослина мала б спасти цю економіку. Але включилася вся промислова індустрія. Штучні матеріали, ткані, бензини, все, нафта. І вони вирішили, що це занадто дешево. Вирішити всі життєві проблеми людства. Треба вирішувати їх дорого, довго і щоб ми всі страждали. Така, я не знаю, хто цим займається в цьому світі, <clears throat> але така, на жаль, правда. І в якомусь році 61-му на приватній компанії ООН, я думаю, що вона приватна, заборонили цю рослину в принципі, тому що вона має психоактивну якусь історію. До речі, там, по-моєму, чи 34, чи 134 корисних властивості в цій рослині, а психоактивних 2. І з оцих двох психоактивних моментів, це тетрагідроканабінол і THC, заборонили всю рослину. А ми могли би отримати практично все, що ви бачите в цій кімнаті, може бути з коноплі. Наприклад, мої кеди. Так. У нас не комерційний виступ, не буду казати, хто виробляє. Одежа, будівельний матеріал, будинок, їжа – це все може бути з цієї рослини, вона буде забезпечувати наш з вами побут і життя. Раніше в Україні 120 тисяч гектарів. Це дуже багато. І це все заборонили. Побачите, до 22 року 1,5 тисячі гектарів. Станом на сьогодні, з натяжкою, я би сказав, ну, по моїм інсайдерським даним, бо ми працюємо з усіма переробниками, це десь до 5 тисяч гектар зараз посаджено в цьому році. За час війни відкриваються два нових заводи. Заводи не просто переробки, потужних, з європейськими і українськими лініями. Вже навіть є українські лінії, Харків виробляє. Вони будуть переробляти, ну, один завод може переробляти приблизно там сировини для 600 будинків. Вони переробляють рослину на волокно і на кострицю, з якою ми змішуємо з нашим хитрим п'ятим елементом. Всі бачили фільм, без нього ніяк, тобто без нас точно ніяк. І це говорить про те, що ми можемо не тільки відбудовувати країну, ми, в принципі, можемо якісно перебудувати все, що тільки можна. І неважливо, чи це приватне житло, чи комерційне, чи ще якесь.
Майже в багатьох областях це відбувається. І що сталося 23 грудня, нам дозволили подумати про медичний канабіс. Але нам, промисловцям, цікаво те, що розділили поняття промислові і медицинський канабіс. І це для нас прекрасно. Хай з медичним розбираються ті, хто в цьому зацікавлений, фармація там і так далі. А нам дозволили, скажімо, менш проблемно займатися вирощенням, переробкою, що було і раніше, але зараз це стало набагато простіше. <clears throat> Тому багато стартапів, от ми недавно зареєстрували асоціацію будівництва з конопель. Для чого? Для того, щоб молоді стартапи, тут говорили багато про кластери, до речі, які зможуть просто зробити такий певний бум з виготовлення будь-чого, від одноразового посуду там, до одягу і до всього, що тільки можна, з виготовленням цієї, з застосуванням цієї рослини. Я хочу сказати так, ця рослина може забезпечити промислово, економічно, як маленький бізнес в якомусь регіоні, так і в області, так і в країні, причому в будь-якій країні. Коноплі ростуть скрізь. На Алясці, на Гаваях, жарко, холодно, взагалі неважливо. Це рослина, яка дійсно, напевне, Богом подарована, але як все, що Богом подаровано, як правило, сховано. Текст в Біблії сховали, типу, не читайте, там не цікаво, там, хто там розбереться, Ісак родив Якова, ну, ви розумієте. Так само і про всі класні речі. Все трошки сховано. Але зараз цього вже не зупинити. Дали людям інтернет, дали доступ, обмін інформацією, поїздки, хоча поїздки зараз забороняють, але це така історія. Тому це вже не зупинити. Скрізь можна використовувати. Я, звичайно, мій меседж більше будівельний, я в цьому більше експерт. Я не можу сказати за всю рослину, хоча хотілося б за її всі переваги сказати, але зараз ми говоримо про те, що ми вже можемо робити. Наразі ми використовуємо в утепленні стіни, підлоги, перекриття, конопляна вата. Все, що може бути в будинку екологічно, має бути екологічним. Ну, для чого? Раніше ж будували будинок яким чином? Ну, щоб міцно. Ну, щоб так статусно, скажімо так. Ніхто не думав про здоров'я. В ковід всі згадали, що, оказується, що треба дихати. Тобто ми думали, що ми як прям нам все можна, а оказується, що не факт, не всі можуть собі дозволити навіть дихати. І якість повітря дуже важлива. Так от, суть всього будівництва з конопель без цементу. Отут немає жодних полімерів, жодних токсичних матеріалів, цементу, нічого такого. Тобто все дуже природно. Ну, на вапні це зроблено, але там є ще інгредієнти. Прості, звичайні мінерали природні, які у нас є практично в будь-якому регіоні. Вони регулюють вологу, тобто цей матеріал регулює вологість. Це дуже важливо. Я впевнений, що ви не знаєте, що таке регуляція, що таке мікроклімат в приміщенні, що таке регуляція вологості. Всіх термометр є вдома? Є. Гігрометр є? Ну, все, я пішов.
Мій виступ дуже, дуже вдалий. Ну тільки там взимку показує 25-30% відносна вологість, а влітку 80-100, як іде дощ. І нам однаково некомфортно. Тобто беремо температуру 23 градуси, і якщо відносна вологість від 70-90%, ми знімаємо з себе одежу, якщо вона не конопляна, тим більше знімаємо, бо воно парить, і нам некомфортно. Така сама температура 23 градуси взимку, душно, у нас відносна вологість 20-25%, нема чим дихати. Ми відкриваємо вікно, втрачаємо енергію. Все дуже просто. І так, і так некомфортно, хоча температуру однакова. Ну, все добре, енергозбереження прекрасне. Всі будинки, які зараз будують, з енергозбереженням. Чи то там полістирол, чи то чи вата, чи будь-що. Вони всі енергозберігаючі. Питання, чи... І всі кажуть, стіни дихають. Я завжди кажу, а мешканці дихають там? Ну, всередині. Може, там бетон і дихає. Мені що, як мешканцю, до дихання бетону? <clears throat> Це проблеми технологів і конструкторів, щоб вони забезпечили правильну експлуатацію матеріалу. Так от, це можуть бути зробити тільки природні матеріали. Дерево, глина і ось такі матеріали. Ще є варіант солом'яних будинків, також з глиною. Ну, це максимум. Якщо про технологічність сьогодні говорити, ну, щоб це було, щоб замовник розумів, що він збудував щось якісне, технологічне, відповідаючи нормам, то це, по суті, конопляні будинки і солом'яні, бо якщо це дійсно виробництво, а не зробив кум, сват, брат, і я так бачу, я такий художник. От. Можуть бути оздоблювальні матеріали, їх ще немає в Україні. Це майже немає. Ми вже дуже швидко. Оці всі матеріали, бачите, виглядають досить привабливо. Це можуть бути акустичні, декоративні панелі, можуть бути будь-які, і там знову ж таки ноль токсичних матеріалів, здатність регулювати вологість, зовнішній вигляд. Ви багато бачили стіну, от гіпсокартон хочеться от підійти цю стінку потрогати? Ні. Що її трогать? А оце хочеться. Воно має тактильну історію. Ви як побачили, я можу кинути. <laughs> Зловите? З реакцією все добре? <laughs> Да-да-да. Штукатурки. От там, от, бачите, в лівому нижньому кутку біленька штукатурка, і туди добавлено, знаєте, що декоративний ефект? Жменя льону. Ми купляємо травертін, там, супермега-італійську штукатурку. До речі, самі дорогі італійські штукатурки з коноплями коштують дорожче. А в мене реакція є.
А чому в неї запах клею?
А? А ми, щоб не сипалося, його ПВА взяв. Да? Ну, щоб, бо він же ж так буде сипатися.
Стіни не будуть пахнути.
Нема нічого такого, да. А ви, до речі, можна поїхати, подивитися на будь-який наш майданчик, де зараз будується. Навіть попробувати. Ми робимо такі семінари, де прямо фізично можна це зробити, попробувати там, і зрозуміти, як це виглядає.
Будь-який може бути варіант. А жменя льону рішає всю декоративну історію. Хочете менше, хочете більше. Декоративний ефект вже не мазанка, але ще не лофт. Ну, щось таке українська наша айдентика. І вона, от був недавно виступ на конференції готельєрів, і вони шукали оцю українську айдентику. А яке воно наше? Є скандинавський стиль, є японський стиль. У нас все, що завгодно є. Мені взагалі мене болить душа за Україну. Все, що завгодно у нас є, а от де українська айдентика, нема. Ну, розумієте, що таке? Ми спеціально продаємо зараз за кордон наші матеріали і спеціально продаємо дорого. Мстим за всіх заробітчан наших, що раніше там було. Чому українське? Я говорю, чому так дорого? Я говорю, тому що ЮА. Ви не знаєте, приставочка ЮА коштує дуже дорого. Ну, про це треба знати вже зараз. Ну, це ж зроблено з любов'ю. А наші гарні люди це роблять. Не можна казати, що там якісь негарні люди, але нам, українцям, можна, ми все одно найкращі. <clears throat> Виграли ми все, що можна. Ну, просто. І продовжуємо вигравати всякі конкурси, зелені інновації, ЄБРР там, і так далі, і так далі. <clears throat> Не все так просто, все ж зарегульовано, наприклад, скільки відсотків у вас працює жінок. Ладно про жінок. Ми вже привикли, чоловіки, що дайте вам дорогу, треба дати жінкам, тому що буде нам трошки гірше. Чи бінарні особи у вас є? Чи не бінарні, як вони називаються? А чи є ще якісь? Ну, це таке кіно. Ну, давайте зараз в компанії не можна взяти грант, якщо у тебе немає якихось цікавих особистостей. От. А от партнер мій Сергій Коваленко, який почав це <clears throat> будувати, ну, взагалі розвивати цю історію, був на Сході з цим міністром ОАЕ економіки. Вони, знаєте, на камеру все було як прямо зараз тут. Все було супер. Ну, просто там рослина, яка вирішує купу питань. Виключили камеру, він каже, у нас багато нефті, нам, в принципі, все одно. На чистому арабському, ну, розумієте? От. Я колись будував оцей будинок, цей мій. Можете в картах Google знайти, Дім Бойко називається. Чому такий? Це було після кризи, треба було щось таке зробити, знаєте, щоб навіть я не зрозумів, як це робити. Ну і в мене 5 дівчат, дочок. Треба було якусь казку створити, щось таке, щоб, ну, в общем, підняти себе, то як барон Мюнхгаузен там, за цю шапку. А у Сергія я тоді взяв для свого будинку цей матеріал. Так ми з ним познайомилися, він амбасадор цієї всієї історії. А мені це все сподобалося, ну, не тільки в купольному варіанті, в класичному також. Тобто я не будував раніше ніяких будинків. Я в будівельній сфері, з будівельною в мене освіта, все зрозуміло, але я не будував. Чому? Не цікаво. Та всі будують з цегли, всі будують з газоблоку. Що там цікаво? Треба щось таке прям, щоб навіть в мене в голові не вкладалося. Ну, тоді цікаво стає жити. От.
Ось різні будинки з різних країн світу. Їх дуже багато. Ми збудували більше сотні вже будинків в різних країнах. І ця індустрія розвивається, до речі, вона розвивається однаково, як і в Штатах, в Європі і в нас. Так що ми нікуди не відстаємо. Наприклад, норми по житловому кодексу по використанню хемкриту, ну, коноплебетону, хоча так не можна говорити, нема ж цементу, нема щебеню, вийшли тільки в березні місяці цього року в Штатах. Ми свій альбом технічних рішень ще раніше зробили. Ну, хоча ми маємо відношення і до Асоціації конопляного будівництва, і в Штатах. Ну, мій партнер є один із співзасновників цієї асоціації. Тому це не та вже історія, що ми там відстаємо там, на 5 років чи на 10, нічого ми не відстаємо. В цьому питанні точно не відстаємо, не знаю, може в якомусь іншому. От. І це не про наркотики, це не про якесь там вживання там, і таке інше. Це про промислову історію, яка може бути витягнути економіку. Багато спікерів тут казали, да, ви питали, за рахунок чого може бути, ну, вийти там економічно наша країна. І не тільки за рахунок <clears throat> там нерухомості, да, була фраза. Так, зрозуміло, має бути вся економіка рости, а ця рослина може дати можливість в усіх сферах підняти рівень всього, доданої вартості, крутих матеріалів, ну і, звичайно, експорту. Це дуже є важливо. Я взагалі кажу всіх, хто собі думає про якусь диверсифікацію, можливості заробітків, то повірте, для мене це круче, ніж біткоін. І це все вмісті взяти. І коли ми з молоддю десь в неформальній обстановці там, з чоловіками переважно спілкуємося і так далі, вони кажуть, ось є ефір, от біткоін піднісся на 30 тисяч доларів, на 60. Я говорю, слухайте, настане час, коли я за тонну гречки куплю всі ваші Ламборгіні. <laughs> Розумієте? І все. Вам виключать кнопку, і ви скажете, ну так вийшло. Ну так, ну що це, десь в якійсь там в Нідерландах хтось там якийсь а, ще ж ці ж товариші, як правильно так і називати треба, товариші, які під водою ті кабелі ріжуть там в Сомалі чи де. Думаєте, їм скучно, вони так просто взяли, перерізали кабель. Я думаю, там хтось керує процесом. Я ще хочу вас закохати в цю рослину, в її можливості, як такі. Ну, дійсно, дуже мало рослин, які здатні вирішувати проблеми людства, як такого. Повірте, вона може збагатити одного фермера в якомусь регіоні. Просто. І ціле ОТГ, от зараз як от будується кластер в Житомирській області, от там, наприклад, завод Мережани, там вже 1000 гектар посіяли. І це можливості, а це тільки перший рік, а в них потужності на всі 5 тисяч гектар на переробку. І вже місцеві фермери, в них, правда, вони задають одне питання, а це дорожче з гектара, ніж кукуруза?
Так, це дорожче, вони зароблять більше. Це вирішить питання цілого регіону в Житомирській області. Але це може вирішити питання і взагалі в Україні. От я люблю нашу країну, вас, себе, своїх дітей і цю рослину, бо знаю її потенціал. І представте, скільки таких крутих ідей ще є в країні, крім цих рослин, і взагалі в наших голові в людей. Залишилося тільки реалізувати. Дякую всім.